Перша облога за нами, і після досить вражаючого результату нашого клану, про який я розповім в окремому відео, хочу запропонувати вашій увазі інструмент, який допоміг нам швидко і якісно координувати свої дії, а також планувати наші подальші кроки впродовж облоги. Вітаю, шановне панство, з вами Сан, і сьогодні ми будемо розбирати менеджер облоги. Моє власне рішення в питаннях управління всього цього процесу і питань, які виникають протягом нього. Всі лінки, про які я буду згадувати, я додам в опис до цього відео, тож ви зможете з легкістю знайти їх там за необхідністю. Почну з того, хто я. Український free-to-play YouTube-блогер по Raid Shadow Legends. Незважаючи на любов до Google таблиць, я намагаюсь пояснювати складні процеси простими прикладами і сподіваюся, що цей інструмент допоможе вам зберегти трохи часу, нервів і, можливо, дружніх відносин всередині клану. Отже, поїхали! Насамперед, для використання документу натисніть Файл і Make a Copy. Оберіть, куди скопіювати документ і використовуйте за своїми потребами. Тепер щодо наповнення. Розпочнемо з того, що документ напівавтоматичний, є певні дані, які вам потрібно в нього внести, але з великою частиною рутинних процесів він впорається сам. Почнемо з того, що на цей момент в ньому є чотири вкладки. Це дані, захист, атака і святилище. Розпочнемо з найбільш ручної частини даних. Почнемо з того, що в цьому розділі вам необхідно внести імена гравців вашого клану в зручному для вас форматі, і в подальшому документ підтягне їх в усі необхідні списки. Щодо сусідньої колонки, канал комунікації, ми використовували її для даних, як зв'язати з людиною через месенджері або соцмережі. Тож, лишається на ваш розсуд, бо різні клани мають різні канали комунікації. Додатково залишив колонку для приміток, наприклад, чи є у людині певне обмеження по зв'язку, чи ігровим годинам, щоб не перепитувати по сто разів, чи гравець X сьогодні зайде. Дуже зручно в цьому форматі просто мати лінк на документ, де вже зібрана ця інформація. Друга частина локації створена для того, щоб розуміти, які будівлі вже зайняті, а на які ще потрібно доставити захист. Для цього, в разі якщо кількість виставлених команд менша, ніж максимум, кількі-, максимальна кількість команд в цій будівлі, ми бачимо, що відповідне поле поруч підсвічено червоним. Власне, ми далі розберемо приклад, як воно змінюється в процесі наповнення таблиці. Додаткова інформація щодо вартості будівель виключно інформативна, в тому плані, що, на жаль, не всі учасники клану однаково чітко орієнтуються Що варто захищати, на які будівлі варто звертати увагу в першу чергу. Тож ця інформація покликана для того, щоб зробити це все більш наочним. Сюди ж додав таблицю для простішого менеджменту застав та їх умов, куди ви можете в зручному для себе форматі внести їх і менеджити з одного місця, не займаючи при цьому постійно слот захисту і не вибиваючи вас там кожні три хвилини, як, власне, заведено в грі. Власне, перед тим, як перейти далі, давайте спробуємо заповнити кілька варіантів. Ось, припустимо, Sun, Rotos, Geo, Сіфі. Та у нас буде кілька гравців. А, і перейдемо, власне, на вкладочку «Захист». Як ми бачимо, імена підтягнулися автоматично. Відповідно, якщо у нас гравець Сіфі кудись, я не знаю, вилетів, ми захотіли його поміняти на гравця Некрет. Так само спокійно підтягується нова інформація. Тепер, щодо закладки захисту. Як я вже казав, найбільш рутинну частину ми вже пройшли, тому взаємодія з цією закладкою виглядає наступним чином. Ви відмічаєте а, кілька речей. По-перше, місця, в які зайняла команда конкретного гравця. Наприклад, гравець Sun зайняв сімнадцяту заставу, гравець Рото зайняв оборонну вежу один в обидвох варіантах, гравець Некрет зайняв цитадель і святилище. Як ви можете бачити, змінилась підсвітка. Для чого це зроблено? Щоб бачити, які гравці вже о, розташували свій захист, і, власне, на яких гравців варто звернути увагу, що там хлопці і дівчата, вам ще потрібно його доставити, або, можливо, навпаки, ви якраз плануєте ставити менше захистів, там, якихось конкретних людей. Це теж має місце. Якщо при цьому ми повернемось на вкладочку «Дані», то ми можемо прослідкувати, що о, інформація навпроти застав і, в принципі, навпроти будівель, які заповнені, у нас не змінилась. Тобто у нас зникла ця підсвітка. При цьому в частково заповнених будівлях вона все ще лишається, але інформація актуалізується. Тобто є хтось на цитаделі, є хтось на святилищі. Тепер їдемо далі. О, є окрема, окреме поле реакції на чат. Знову ж таки, для нашого клану воно було актуальним, так як були певні люди, які більш активно приймали участь в обговореннях, а були люди, до яких треба було там трохи достукатись. І в цьому плані е, треба було відсіяти, власне, конкретно тих, хто реагує, і конкретно тих, хто не реагує на якісь повідомлення. Тому е, тут формат досить простий, так ні. Умовно, ось там гравець Sun не реагує, Ротас, Некрет швидко відреагували, наприклад, поставили захист. А знову ж таки, для управління кланом, як виявилось, це важливе питання, принаймні було у нас. А останнє поле коментар, <clears throat> воно викликано для двох моментів. Перш за все, знову ж таки, якщо ви обмінюєтесь цією інформацією всередині клану, ви прямо тут можете лишати певну інформацію, наприклад, переставити команду два в цитадель. Тобто ви бачите, що там якась дуже цікава команда ось на другому місці у Ротаса, і він, наприклад, трошки пізніше зайде в цей документ, побачить оце і зможе там зайти в гру, поміняти. Або таким чином лишати коментарі там заступники і голова клану можуть для себе, власне, знову ж таки, для кращої комунікації. Тому що, на жаль, внутрішній ігровий чат не дозволяє там зберігати коректну історію повідомлень або якось нормально взаємодіяти. А, в принципі, по таблиці захисту, що можна додати, що ви будете бачити ще загальну кількість виставлених команд. А, розрахунок зроблений з точки зору того, що вам дається по два е, сувої на захист. Знову ж таки, з покращенням певних будівель ця кількість сувоїв може змінюватись, але брався поки дефолтний варіант, е, при тому, що, <laughs> судячи з того, як зараз відбувається оця вся драма з недостатньою кількістю флоренів, можливо, більшість людей навіть і не будуть ніколи підвищувати рівні споруд. Побачимо. А друга частина атаки на нас створена, вона здебільшого якраз теж ручна, створена виключно для того, щоб контролювати якихось більш небезпечних опонентів противника. Наприклад, ви побачили захист, там, не знаю, Нарсис, та, гравця звати, і у нього є команди, які зібрані там з трьох міфіків і там сіфів. Ви розумієте, що у нього є там дві атаки потенційно, з якими він може піти цими міфіками на вас. Відповідно, було б непогано трекати, а куди він взагалі сходив атакувати. Яким чином взаємодіяти тут? Ви відмічаєте тільки кількість атак, які в нього лишились активних. Наприклад, він вже сходив всі три рази в атаку, ставите нуль, автоматично підтягується кількість використаних сувоїв і автоматично змінюється теж е, підсвітка цього гравця в тому плані, що в нього більше нема атак, його не варто там, е, за нього не варто хвилюватись в майбутньому, за те, що він знову вас атакує. А з приводу сувоїв рематчів, знову ж таки, їх майже неможливо трекати автоматично, бо є занадто багато потенційних сценаріїв, як можна використати сувої рематчів. Тобто їх можна не використати взагалі, можна використати всі в одному бої, можна використати там по одному десь вибраних. Відповідно, знову ж таки, заноситься виключно вручну, але схема така сама. Наприклад, ви побачили, що в цих трьох атаках він двічі перебивався. Тому лишився один реманш, і ось використали п'ять сувоїв. Приблизно так виглядає взаємодія на цій вкладці. Вкладка атаки. В принципі, дуже подібна вже до тої картини, що ми бачили у вкладці захист, проте має ряд відмінностей. Почнемо з звичного того, що вже є той самий набір імен, який підтягується автоматично. І список локацій, які теж підтягуються в ці списки автоматично. В чому ж відмінності? Перш за все, гравці вже мають певний колір заливки. З тої точки зору, гравці, які не провели жодного бою в атаці. То якщо гравець ще не вдарив, він буде підсвічений синеньким. По-друге, дані щодо сувоїв атаки враховуються автоматично. Як це виглядає? Наприклад, гравець сам побився в заставі дев'ять, автоматично використався сувой атаки, тому що він не може почати бій, не використавши цей сувій. І змінилась підсвітка, власне, самого ніку. Так само, якщо гравець проведе всі три бої, наприклад, вдарив вежу, вдарив ще заставу, підсвітка зміниться на червону в тому плані, що вже всі три сувої атаки використано, і додаткових атак цей гравець провести не може. Знову ж таки, розрахунок зроблений з базової логіки, що всі отримують по три сувої атаки, три сувої реролу. Якщо є якісь будівлі підвищеного рівня, відповідно, кількість сувоїв може відрізнятися. З сувоями реролів та сама історія, наприклад, в процесі боїв, значить, сан перебивався три рази, значить, ми відмічаємо це нулик і бачимо, що всі шість атак використані. Так само, власне, по будь-якому іншому гравцю. Тепер, яка додаткова інформація у нас тут з'являється? У нас з'являється таблиця локацій, яку, як ви бачите, наприклад, вона, ну, інформація по ній змінюється, та? Підсвічується теж, якісь цифри ставляться. На що це впливає? Перш за все, у нас є кілька показників. У нас є кількість атак, які ще потрібно зробити проти е, певних споруд, для того, щоб їх подолати. Ось, наприклад, у нас проведений бій в вежі магії, загалом їх потрібно два, але один вже е, проведений і по дефолту він рахується як виграний, тому таблиця рахує нам, що залишилась всього одна атака.
Відповідно, якщо там некрот б'ється другий раз, вона так само підсвічується, як вже е, знищена. Інший момент, що далеко не всі ваші атаки будуть успішними. Відповідно, у вас може скластися наступна картина, що, наприклад, вежу магії било чотири людини. Але при цьому, при цьому, якщо її било чотири людини, двоє з цих гравців мали в ній програти. Для того, щоб е, менеджити таку ситуацію, у нас є колонка всього програшів. Напевно, треба якраз дописати всього програшів, було б непогано не забути пробіл. А, так. В такому випадку ми ставимо, що двоє гравців програли, і відповідно у нас математика сходиться, таблиця підсвічується, ми можемо працювати з нею далі. В цілому, знову ж таки, важливо розуміти, що руками ми вносимо, ну, окрім конкретно місць боїв, ми вносимо тільки два поля. Це зміна по сувоям реролу і програші конкретно гравців. Не кількості матчів, тобто, умовно, в даному форматі неважливо, скільки конкретно кожен з них програв матчів. Важливо, скільки гравців програло і, типу, не закрило будівлю. А, знову ж таки, якщо є якісь питання з приводу цієї логіки, ласкаво прошу в коментарі, з радістю поясню вам там на, на іншому прикладі, можливо, більш зрозуміло в такому випадку. Щодо останньої вкладки святилищ, тут варто зауважити кілька моментів. По-перше, в зв'язку з тим, що далеко не всі виграли свої облоги, не у всіх є досвід з тим, як взагалі працюють ці святилища, навіщо вони потрібні, тож почну з короткої вставки, про що взагалі ці будівлі. Це, по суті, має бути друга мета вашого клану після знищення цитаделі. Це найбільш дорогі будівлі, і вони, окрім того, що дають багато очок, дають можливість кожному з ваших учасників клану переграти один бій, який був вже до цього виграний. Як це виглядає? Наприклад, у нас є святилище один, в ньому є шість боїв. Попередньо ви маєте витратити мінімум там шість гравців, шість сувоїв атак, щоб перемогти команди цьому святилищу. І потім вже переможені команди може кожен з ваших учасників клану один раз переграти. Для чого це зроблено? За кожну перемогу ось в такому переграному матчі гравець клану отримує чотири сфери мани. Тобто це фактично додатковий спосіб фармити, власне, цей ресурс, який вам необхідний для застав і для бонусів. Трохи заплутана система, ще більш заплутані логи того, як виглядають бій. Власне, я опишу це в відео, коли буду розбирати облогу, тож обов'язково подивіться, коли вона вийде. Мова йде про те, що Умовно, вам треба якимось чином розуміти, хто з гравців скільки взагалі святилищ вдарив, чи є якісь, що залишились, чи, можливо, хтось взагалі ігнорує цю частину і варто йому зауважити, що там, хлопче, сходи, ти можеш взагалі додаткових ресурсів заробити. Варто при цьому пам'ятати, що на святилища працюють такі самі правила обмеження, як і на решту атак, тобто герой в атаці може бути використаний максимум двічі. Відповідно, якщо ви вже десь використали, там, не знаю, умовного Арманза двічі, ви не можете його використати там додатково в якихось святилищах. І навпаки, якщо ви двічі використали когось в святилищах, ви не зможете його використати, якщо у вас ще лишились якісь атаки. А тепер, це такий ліричний відступ щодо того, як працює безпосередньо сама ця вкладка. А, наприклад, ми використовували таким чином. Перші шість боїв – це перше святилище, другі шість боїв – друге святилище. Знову ж таки, кількість може відрізнятися, якщо, наприклад, святилища піднімуться в рівні, або о, це, напевно, да, це, це єдиний варіант, яким чином можуть відрізнятися ці бої. А, може, наприклад, ви не всі пробили. Наприклад, в другому святилищі ви пробили там перших чотири бої. І там цих, умовно, у вас не буде. А, відповідно, яким чином взаємодіяти? Ви проставляєте, що, наприклад, гравець Некрет вдарив там три святилища перших, а там восьме, дев'яте. При цьому ви бачите, що в табличці по фарму святилищ загальний, ну, загальна картина, що там ніхто ще не бив, а Некрет вже пробив п'ять. А загальна картина по клану в цілому, що там певні святилища були вдарені по разу, інші е, ігнорувалися. Для спрощення я трошки схалтурю і скопіюю, щоб показати різницю, що, наприклад, якщо гравець е, вибиває всі святилища, знову ж таки, в списку він додатково підсвічується для того, щоб розуміти все. До цього там хлопця питань нема, він відстрілявся, він красунчик, ще якщо переміг усі, то взагалі монстр. А потрібно розуміти, що дана таблиця вона не враховує того, чи переміг гравець, нам важливий сам е, фактор того, чи він бився. Якщо ви хочете трекати додатково перемоги, е, знову ж таки, залишайте ваші пропозиції в коментарях, можливо, в подальшому додам і цю можливість. Власне, на цьому все. Знову ж таки, досить проста версія інструменту, але вона багато в чому допомагає економити ресурси часу заступників і голови клану. Тож, використовуйте задоволення, знову ж таки, сподіваюсь, він принесе вам користь конкретно в цьому ігровому режимі. З вами був Сан, до зустрічі і допомагайте зе ес у.